Друзі, всім привіт! Глядачам та підписникам мого каналу. Ну що, приїхали ось додому з роботи тільки що. Зараз вже налив я ось водички, та й думаю, заразом засніму вам такий відосик. Ось зараз їм дам поїсти. Гранулки всипемо їм потрошку. А ну, тікаємо. Тікаємо, кому кажу. Давай. Ти не хочеш? О, шустрі які. <clears throat> Короче, що, ребята? Дивіться. Все-таки я рішив, що клітку поки що я робити не буду, в мене не вистачає часу. Знайшли ми тут рядом по місту клітку. Знайшли і купили, придбали. Зараз вона вже загружена на прицепі, стоїть у батька. Я думаю, ми завтра вже він теж сьогодні на роботі, на сутках, він прийде з роботи. І тоді вже привезе сюди до мене цю клітку. І завтра вже будемо їх розселяти. Там вже сьогодні я купив їм і вакцину, і дезінфекцію, щоб продезінфіцірувати ту клітку. Ну, по кролям ви поняли, коротше, що будуть вони вже в клітці. Там збоку такі кормушечки є, коротше, на клітці. Туди сіно ложить. Я дивився. Ну, така прикольна, чесно сказати, величенька. За неї я віддав 600 гривень. І я думаю, що це, скажіть, я вам скажу зараз, що я за такі б гроші її не, дійсно, за такі гроші я б її не зробив. Я заказував тільки самі рейки. Це 4 стовпчика, і то 40 на 40, там, і 20 на 20, це вже на 300 гривень було. Вже я вважав, ця клітка обійдеться щось такої товстої доски і все. Наверно, тисячу три. Ну да, вона не нова, вона беушна, але вона в нормальному состоянні. Геть, там нормальний стан, без питань. І заодно погрузили брудера, так само завтра і брудер приїде. Друзі, дивіться, що по бройлерам. Бройлери, виходить, ми заказували на 21. Ну, так як подзвонили, нам сказали, що 21-го доставки не буде в наш регіон. Знайшов я другого постачальника, теж заказав 100 штук, і це буде в нас на 17 число. Це тобі ж сьогодні в нас 15, завтра, це післязавтра вже приїде бройлер суточний. Ціна його 25 гривнів. Купили сьогодні ми там і комбікорму, і їм усе. Ну, то вже я вам, по суті, буду там тоді показувати, як уже приїде курча, тоді покажемо. Далі.
Так як ну, получилося, були на то причини, не спіли ми трошки оцей сарай підготовити, но взяли ми зараз беремо брудера теж. І брудер буде стоять, така, зараз я вам покажу. Типа, ну, не типа, воно є така літня кухонька, невеличка там така, але там є топка, грубка, я думаю, воно протопиться і буде набагато тепліше, чим, як сказати, буржуйка поки підкидаєш, поки й тепло. Але вони там посидять днів 10 у тому брудері, я думаю, вже тоді сюди ми їх спустимо. Так що пішли, зараз я вам, ребята, покажу, де вони в нас будуть. Да? А ну, хрумаєте вже? Дивіться, тільки насипав і вже вперед. Ну, звісно, попідростали, вже треба їх було б вже давно відняти від неї. Цих карапузів малих, да? Все. Ти сюди, ти. Іди, погладю чуть-чуть. Іди. Не ходь до мамки. Короче, ребята, от, короче, однімемо кроличку одних, уже розподілимо їх. <clears throat> І казали в ветаптеці врач там, що після того, як уже ми піднімемо їх однеї чи одлучимо, на п'ятий день тоді вакцину дати. Або за 5 днів до отйома, або після отйома. Ну, так як я думаю, що завтра все буде нормально, получиться, ми їх завтра вже однімемо і все буде добре в них. Так що, ребята, пошлите, я зараз вам покажу, де буде той бройлер. Так, друзі, ну що, дивіться, ось так вона у нас виглядить знаружі. Бачите, як я казав, вона невеличка. Ось такий маленький коридорчик. Ну і така маленька кухонька літня. Плануємо ми її, звісно, чуть пізніше переробити, поставляти сюди євровікна. Але це трошки буде пізніше. Як вже ми заробимо на цьому господарстві, що ми починаємо держати, тоді вже щось будемо думати по поводу цього. Максим загубив, капець. Не загубив, а як завжди покинув. Грався, коли сніг був, сніг зійшов. Іграшки лежать. Так, друзі, ну що, пішли зараз. Вон димоход там зверху невеличкий такий. Пішли тоді всередину, зараз подивимося вже всередині. Ну що, друзі, ну а всередині у нас вона виходить ось така. Це у нас топка. Ось такі тут дві плити, вже вони порепані, ну нічого, вони ще стоятимуть. То, що вони тріснуті, аби головне була хороша тяга сюди в витяжку. Тут у нас виходить заслонка, ми потім її витягнемо. Завтра провіримо, як вона горить, ця груба.
Я так думаю, що вона давно вже не запускалася. Трохи треба буде, може, навіть по підбіллям побачимо, якщо вийде. Що це у нас? Це в нас виходить. Так, друзі, це в нас духовка. Ну, все відкрили, наприклад, і отсюда, виходить, тепло вже йде у вас. І отсюда. Дві плити це теж хорошо. Раз, два. Ну, поки горить, воно швидко тут температуру наганяє. І считайте, оце все, що нагріється. Повністю ця вся конструкція груба. Чи пічка, чи як там правильно, не знаю. От вона нагріється. І тут уже буде тепло. Так що якось так. А бройлерів, я думаю, брудер поставив, він буде висотою десь. Десь, якщо від потолка, десь отак він двохярусний йде. Ну, завтра я вже, думаю, получиться, заснімемо ми. Як ми будемо його готовий там, той брудер. Стіл оцей прийметься. На цьому столі ми тоді будемо, як виростемо, дасть Бог, то ми розбирати будемо на ньому. Коротше, друзі, якось так. Якось так. Ой. Ну що, будемо ждати тоді завтрашнього дня. І вже завтра ми розпочнемо більш детальний огляд вам, щоб ви побачили ту саму вже клітку. А то за неї тільки балакаю, ось вже, не знаю, днів 4 чи 5. Ну, я дійсно хотів зробити, але я посчитав, що це і дешевше буде, і швидше, тому що поки зроблю, там вже їх треба віднімати, і вже їм вакцинувати їх треба. І так само, бачите, з бройлером я розчитував на 21, а навіть на 25, а таку б взяв. Ну нічого, будемо і 17-го брати, яка різниця. 17 числа, так 17-го. А ті люди, які обіцяли мені 21-го, що сказали, потім доставки не буде в цей регіон, сказали тоді вже на 3 березня. Ну, це вже мені пізнувато. Считайте, получається, вже 2 неділі пройде, вони вже підростуть трохи. Коротше, якось так. Нічого. Все одно будемо брати, робити, працювати. Як ви поняли, вже назад здавати не будемо. Будемо тільки вперед і вперед. Я думаю, все у нас вийде. Завдяки вам теж за вашу підтримку. Чесно, я в шоці, так як дуже велика підтримка на цьому каналі. Коментарів, лайків і переглядів так само. Ребята, я реально, коли я викидав ще 6 місяців назад відео про кукурузу, просто там треба мені було, я вже не пам'ятаю точно, дізнатися, по-моєму, в кого яка висота кукурузи.
Тому що ми пізнувато посіяли 10 травня. Ну, понятно, це вже я зараз розумію, що це пізно посіяно воно, але я вам хочу сказати, що дуже багато коментарів було, що отак треба було зробити, отак треба було. Ну, так як дійсно воно потрібно було, щоб було. Ну, а нічого, вийшло як вийшло. І так, ви знаєте, дивлюся, тоді бах з одного відео підписалося там скількись людей. Думаю, блін, попробую ще раз засняти. Ще раз засняв, ще раз получилося. Ну і коротше, друзі, так воно і пішло тоді. Відео за відео. Людям інтересно, я не думав, чесно, що буде так комусь цікаво. Але все нормально так. Друзі, всім пока-пока. До следующего відео. Підписуємося на канал. Хто ще не підписався, будемо вирощувати ось цю партію бройлера брати. Я думаю, все вийде, все буде добре. Ставте лайки. Все. Жміть на колокольчик, щоб не пропустити нове відео. Всім пока-пока. До завтра, ребята.